Ну, от бачите, як вони евакуювали, виламували замки в дверях, іноді всі двері, це ще не дуже так, буває, то розтрощено все. От у відділі історії там розтрощили всі двері, які тільки були. А тут вони фондове приміщення, щось їх. Там, мабуть, думали, що тут щось сховане. Отак от, отака була евакуація. Відділ природи відносно не постраждав, вони більше тягнули те, що блищить, опудала тварин та от мокрі препарати, це там комахи, їх не цікавили зовсім. Але ми ж боїмося, пожежі. Багато такої роботи чисто технічної, там принести, от вікна треба закладати мішками з піском. Нас дуже мало, колектив вже в 10 разів скоротився. Дуже-дуже мало. Це перший зал відділу природи. От діарамки ці зосталися, а всі експонати ми поховали, тому що треба це все зберегти. Тому це так виглядає. От тут якраз і були ці мамонти, коні викопні. От в цих діарамках це ландшафти давнини реконструкції. А от нижче, там де зараз пусто, там оці були ці експонати, які ми зараз використовуємо на дистанційних заняттях через Zoom. Це у нас головна робоча кімната. От мамонт, от газелька. В вапняку, в ракушняку. Це роги газелі. А це череп гіпаріона теж в вапняку. Це такий наш вапняк, він всюди є, 5 мільйонів років. Можна роздивитися. Складки емалі, ось вона йде через весь зуб. Такий зуб не зітреться ніколи. Він буде стиратися, стиратися, от як терка. От слони цими зубами кущі їдять, от з такими гілками. Так можна показати еволюцію. Оце старт, такий зуб, як у нас, тільки трошки більший. Тваринка більша трошки. А зуб такий, як у нас. Ну, от рослини, як зберігаються в мулі, скам'янілий мул, і оце якась папороть, добре видно. Отак проходить заняття. Я сижу перед камерою <laughs> зуму і це все показую, розказую. Експонати окремо, презентація з більш яскравими якимись об'єктами світового значення, там археоптерікс, там щось таке. Це окремо. Отак ми працюємо. Це найкраща наша діорама. І я так і не зміг себе от заставити, щоб <laughs> зняти стекло і витягнути всі ці чучела. Ну, не можу. Це останній кусочок нашої експозиції, який зостався такий, як був 20, 30, 40 років тому.
Хоч тут є чучела Пачоського, там жовта цапля, он там видно її. Та й мала біла цапля, це бареївська робота. Там летить крачка. Все це наша рідна природа, це плавні під Херсоном. Отак вони поки будуть зберігатися, як пам'ять про ті часи, коли наша експозиція ще була в силі. Ну, от ще робота така важлива. Ну, експонати всі заховали, але ми думаємо, якщо може бути яка виставка, всі елементи декору, да, які можна використати, от зображення червонокнижних видів. Може буде яка можливість десь у бомбосховищі зробити виставку. Так? І оце ми пакуємо теж те, що можна зняти з експозиції і використати окремо десь в іншому приміщенні. Це така тема важлива, червонокнижні види для відділу природи. Головна ціль відділу природи – це природоохорона.